Чудовий сонячний ранок на фермі. Сонечко вже зійшло, і наші мешканці почали свій новий день. Цікаво, які вони, як називаються та як звучать їхні голоси. Давайте дізнаємося разом. А ось і вони, наші перші герої. Це кури. У них, як і в людей, є мама, тато і малюк. Жіночого роду це курка, чоловічого роду півень, а їхнє маля називається курча. А які звуки видають кури? Курка квохче, півень кукурікає, а маленьке курча пищить. А це у нас гуси. Вони люблять воду, плавання і завжди тримаються разом, сім'єю. Жіночого роду називається гуска, чоловічого роду гусак, а їхній малюк гусеня. Звуки, які видають гуси, називаються гелготанням. Особливої різниці у гелготі гуски чи гусака немає, як, наприклад, у курей. Тому це характерний звук для обох дорослих гусей. Маленькі гусенята мило та своєрідно гелгочуть. А це родина річкових качок. Жіночого роду називається качка. Чоловічого роду качур. А малюк називається каченя. У цього виду качок татко-качур має більш яскраве оперення, ніж мама качка. В світі є дуже багато видів качок, і в кожного виду є свої відмінності між качками та качурами, а в деяких вони навпаки дуже схожі. Звуки, які видають дорослі качки, називаються кряканням. А маленькі каченята пищать. Ось і все на сьогодні. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у новому відео!